Значить,
Я можемо починати.
і запис є, і трансляція.
Так.
Добре. Доброго дня, колеги. Починаємо засідання постійної комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас перший доповідач, департамент Ж К Х, прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Стосовно передачі е, у власність житлових приміщень в общежитіях.
Так. Шановні колеги, у нас є вісімнадцять однакових рішень. Це приватизація, передача житлових приміщень у приватну власність. Пропоную голосувати пакетом. Якщо не заперечуєте, ставлю на голосування. Дякую. Зачитуйте, будь ласка.
Про передачу у власність житлового приміщення сорок вісім у гуртожитку за адресою вулиця Універсальна, будинок п'ять. Це у нас е, Бакі Євгена Борисовича. Про передачу у власність житлового приміщення п'ятдесят у гуртожитку за адресою вулиця Універсальна, будинок п'ять, Клюшкін Вірі Зіновнівні.
Ще номер приміщення зачитуйте, будь ласка. Зачитуйте.
Да, приміщення п'ятдесят.
Нормально получилось?
Про передачу у власність житлового приміщення двісті один А житлового будинку секція двісті один, двісті один А у гуртожитку за адресою вулиця
Что горячий, надо резать горячий?
Яцика, будинок два, Бондар Тетяні Іванівні. Про передачу у власність житлового приміщення двісті один житлового блоку секція двісті один, двісті один А у гуртожитку за адресою вулиця Петра Яцика, будинок два, Лазаренко Наталії Яківні. Про передачу у власність житлового приміщення триста вісім, триста дев'ять у гуртожитку за адресою вулиця, о, вибачтесь, проспект Івана Мазепи, будинок тридцять три, Загалогіну Сергію Васильовичу та за Загало-, Загалогіні Юлії Вікторівні, Загалогіні Міліні Сергіївні, Загалогіну Захару Сергійовичу. Про передачу у власність житлового приміщення номер сімнадцять у гуртожитку за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок сто один, Коваленській Олені Сергіївні та Балан Анастасії Миколаївні, Балану Андрію Володимировичу. Про передачу власність житлового приміщення номер дванадцять у гуртожитку за адресою вулиця Дзвінка, будинок двадцять вісім, Коновалюку Миколі Борисовичу, Коновалюку Катерині Васильівні, Коновалюку Богдану Миколайовичу, Коновалюку Єлизаветі Миколаївні. Про передачу власність житлового приміщення номер дев'яносто вісім у гуртожитку за адресою вулиця Артеківська, будинок двадцять дев'ять, Тищенка Ана-, Анатолію Івановичу. Про передачу власність житлового приміщення сто сорок три А у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок сто вісім, Бурлаки Владиславу Ігоровичу.
Про передачу у власність житлового приміщення триста дев'ять у гуртожитку за адресою вулиця Олександра Кошиця, будинок три А, Зоріну Миколі Петри- Петровичу. Про передачу у власність житлового приміщення п'ятдесят у гуртожитку за адресою вулиця Артеківська, будинок двадцять дев'ять, Дейч Марині Олександрівні. Про передачу у власність житлового приміщення чотириста двадцять один у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок сто вісім, Матько Миколі Миколаєву, Миколайовичу та Гре- Грелі Альоні Миколаївні. Про передачу у власність житлового приміщення двісті п'ятдесят один у гуртожитку за адресою вулиця Данила Нечая, будинок п'ять, Яшинової Вікторії Константинівни. Про передачу у власність житлового приміщення чотириста двадцять сім у гуртожитку за адресою вулиця Проспект Слобожанський, будинок сто вісім, Гласька Вла- Владислава Сергіївна. Про передачу у власність житлового приміщення триста тридцять один у гуртожитку за адресою вулиця Січеславська набережна, будинок шість, Поджаренка Віталія Кузьміча. Про передачу у власність житлового приміщення двісті тридцять один у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок сто шість, Мінченка Олександра Федоровича. Про передачу у власність житлового приміщення двісті дев'яносто у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок шістдесят сім, Металкіна Ю- Юрія, Юрія Леонідовича. Про передачу у власність житлового приміщення номер дев'ятсот п'ять у гуртожитку за адресою вулиця Максима Дії, будинок чотири, Павлову Сергію Станіславовичу.
Це все?
Так, це
Так, колеги, пропоную погодити передачу у власність вище зазначених приміщень. Якщо ніхто не заперечує, ставлю на голосування. Хто за це? Дякую, колеги. У нас є ще
зміна особистого рахунку з померлих.
у нас є е, дозвіли е, про зміну умов договорів найму в зв'язку зі смертю наймачів. Їх п'ять, п'ять, так?
Так.
п'ять штук. Пропоную голосувати пакетом. Ставлю на голосування. Хто за це? Дякую. Читуйте, будь ласка.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер сорок за адресою вулиця Янтарна, будинок сімдесят один, корпус три. Надати дозвіл об'є... <clears throat> Так. Замість померлого наймача Решетняка Леоніда Івановича визначити основним наймачем дружину Решетник Любов Павлівну складом сім'ї дві особи, у тому числі син Решетник Іван Леонідович. Про мову <clears throat> надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер вісім за адресою вулиця Енергетичний, будинок дев'ять А.
Замість померлого наймача Терещенко Марії Палівни визначити основним наймачем онуку Терещенко Наталію Олександрівну складом сім'ї дві особи, в тому числі дочка Терещенка Анастасія Миколаївна. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири сто двадцять п'ять за адресою вулиця Степана Рудницького, будинок сім. Замість померлого наймача Соколова Геннадія Володимировича визначити основним наймачем доньку Коваленко Катерину Геннадіївну. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартира п'ятдесят один за адресою вулиця Кирила Синельникова, будинок сім, замість померлого наймача Голі- Головіна Бориса Олександровича визначити основним наймачем дружину Головіну Ларису Миколаївну складом сім'ї чотири особи, в тому числі син Головін Дмитро Борисович, донька Богославська Ірина Борисівна, онук Богославський Даніель Євгенович. Про надання дозволу на зміну умов договору найму нежитлового приміщення квартири двісті вісімдесят шість за адресою вулиця Академіка Янгеля, будинок двадцять два. Замість померлого наймача Селезньової Віри Григорівни визначити основним наймачем сина Селезньова Вячеслава Миколайовича складом сім'ї чотири особи, в тому числі брат Селезньов Григорій Миколайович, син Селезньов Олег Вячеславович, донька Селезньова Дар'я Вячеславівна.
Добре, колеги, пропоную надати дозвіл на зміну умов договорів найму вище зазначених приміщень. Хто за це, прошу голосувати. Дякую.
Сесіонні.
Сесіон, давайте по одному.
Так. Про надання дозволу на передачу з балансу К П «Жилсервіс чотирнадцять» Дніпровської міської ради на баланс Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради проектно-кошторисної документації та експертних звітів. Це ми беремо у ЖС чотирнадцять проектну документацію про утеплення фасадів.
Колеги, є якісь запитання? Прошу підтримати. Дякую.
Наступне про надання дозволу на передачу майна з балансу комунального підприємства «Муніципальне житло» Дніпровської міської ради та на баланс Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Це ми беремо, в них вони ліквідуються, і ми у них забираємо два комп'ютера. Персональний комп'ютер <clears throat> один і другий. Два комп'ютера вартістю шістнадцять тисяч сімсот сорок гривень.
Колеги, ніхто не заперечує?
Усього тридцять три тисячі чотириста вісімдесят гривень.
Прошу підтримати. Дякую.
Наступні рішення – це у нас про зміни <clears throat> до рішення міської ради про затвердження програми реформування та розвитку житлового господарства. Що ми вносимо? Перше, ми вносимо зміни стосовно заборгованості ліквідованим, які ліквідуються, там є у нас програма, де ми можемо гасити заборгованість по цим підприємствам. Та збільшуємо програму стосовно е, надання дозволу на встановлення індивідуального опалення в жилмасиву Придніпровськ. Це у нас е, одна тисяча сімсот п'ятдесят домогосподарств здобули можливість встановлювати індивідуальне опалення, а ми надаємо компенсацію. Це буде наступне рішення, це ми там теж вносимо зміни. Ми продовжуємо цю програму до двадцять восьмого і суму ми прописуємо іншу.
Так, давайте. Колеги, є запитання? Тут є додатки, я думаю, всі уважно вивчали. Прошу підтримати. Дякую.
І наступне, це ми вносимо зміни до цієї програми про врегулювання питань теплового постачання в місті Дніпро, це саме в жилмасив Придніпровськ. Що ми додали? Ми, по-перше, змінили не у другому пункті, ми написали не дома, а саме квартири, нежитлові приміщення в цьому пункті. Також ми надали, додали ще, що ми будемо компенсувати гроші не тільки за технічні умови, а ще й за проекти, і збільшили суму з п'ятдесяти до сімдесяти тисяч гривень. Бо, е, на жаль, ціни у нас зросли і, і зростатимуть. І ми, щоб ми більше не вносили зміни, будемо, то ми зараз вносимо зміни.
Я думаю, ще будемо вносити зміни.
Ну, да, бо ціни у нас ростуть.
Колеги, є якісь запитання? Немає. Прошу підтримати. Дякую. Наступне, що у вас.
Так, це у нас рішення виконкому. Це про визнання К П «Жилсервіс п'ять» замовником виконавчо проєктно-кошторисних документів на роботу з утеплення фасадів та покрівельних житлових будинків. Це теж ми робимо проекти, надаємо дозвіл «Жилсервісу п'ять» зробити проекти щодо утеплення фасадів.
Руслан Юрійович, тут много домов вашого округу. Є у вас, може, якісь питання? Нема. Вас не чутно.
Немає, немає, немає.
Немає. Добре, прошу підтримати.
І наступне рішення виконавчого комітету – це про зняття з контролю рішень виконавчого комітету міської ради. Це ми е, проаналізували ті рішення, які ми не можемо виконати, або вони вже виконані, і ми хочемо зняти їх.
Що ти?
Це дві тисячі двісті, о, дві тисячі двадцять два рішення.
Є якісь питання, колеги? Нема. Прошу підтримати. Нехай знімають. Василій. Дякую. Так.
Добре.
Доповідь закінчу, якщо є питання, готовий доповісти.
Я прошу вибачення, ще все ж таки е, предыдущі питання, будь ласка, те, що касається моєго округу, е, можна ще...
Там утеплення, там буде проєктування утеплення фасадів.
зач-
І в додатку прописані адреси, і там є адреси з вашого округу.
Ага, зрозумів, дякую. Це виконкомовське рішення, да? Щас я його...
Ні.
А яке?
Ні.
Це Сіон?
А, є, це виконком, це, да, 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 проектний це не виконком, да.
Все, зрозумів, дякую. Щас я подивлюсь, да. Дякую.
Так, дякую, да, до побачення.
Все? Дякую.
Пан Самілик у нас.
До побачення, шановні депутати.
Доброго дня, шановні депутати, шановна комісія.
Доброго.
Департамент
Я, я прошу вас тихіше, ну, не чутно.
Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради підготовлено ряд проєктів рішень міської ради. Просимо розглянути та підтримати. Згідно порядку денного, пункт три чотири. Про надання дозволу на списання з балансу ка пе «Міськсвітло» об'єктів зовнішнього освітлення. Це мова йде про об'єкти, де ка пе «Міськсвітло» виконали ремонт освітлення і старі матері-, матеріали передаються через Ековторресурс на утилізацію.
Колеги, стандартне рішення, прошу підтримати. Руслан Юрійович, не бачу, да, дякую.
Дякуємо. Пункт три п'ять. Про надання дозволу на прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади малих архітектурних форм. Це тут з додатку зазначені об'єкти, де на баланс ка пе УРА передаються металеві бар'єрні огорожі, секції, стійки, там, де були виконані роботи ще наприкінці минулого року, зараз оформляються документи.
Добре. Колеги, прошу підтримати.
Дякую. три шість. Про внесення змін до рішення міської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тридцять дроб шістдесят про надання дозволу на передачу з балансу ка те «Теплоенерго» на баланс ка пе «Комуненергосервіс» генераторів.
З балансу на баланс.
Ну, да, тут внесення змін через технічну помилку було, бачите як.
Колеги, прошу підтримати. Я, я якраз усе бачив, усе читав.
Цифру, цифру печатали випадково і всі її просували. три сім. Про надання дозволу на списання приладів обліку теплової енергії з балансу ка пе «Теплоенерго». Це перелік в додатку є обліків, кількості сорок шість одиниць, прилади обліку вийшли з ладу, відновленню не підлягають, комісійно ка пе «Теплоенерго» там документи склали і пропонується на списання.
Колеги, прошу підтримати.
Дякую. три вісім. Про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого номер вісімнадцять дроб тридцять два про припинення юридичної особи ка пе Дніпровські міські теплові мережі. Це в вісімнадцятому році було, був такий проект рішення. На сьогоднішній день ка пе Дніпровські міські тепломережі, вони так і не припинили своє існування, є виконуючий обов'язки директора, є бухгалтер, але ря-, поряд з цим у нас в департаменті є ще ка пе Дніпрометробуд, яке не має ні ліцензії, але є о, держателем дев'яносто п'ять відсотків акції ПАО Дніпрометробуд. І з метою, з метою, м, як сказати, з метою оптимізації роботи комунальних підприємств ка пе Дніпрометробуд ми будемо ліквідовувати, щоб не тратити кошти на зарплату директора і бухгалтера, а із, ну, про-, простим яз-, простою мовою з двох підприємств одне.
Оптимізація.
І для того, щоб акції з Дніпрометробуд нікуди не ділись, вони перейдуть в ка пе Дніпровські міські, міської теплові мережі. Це підприємство, воно живе, воно є, є держ, як, тримає безстрокову ліцензію на виробництво та постачання теплової енергії. От прийнято таке рішення оптимізувати.
Колеги, є запитання? Нема запитань? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Так, по сесії у нас все, тепер проекти рішень виконкому. Надання дозволу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на тимчасове звуження проїзної частини по проспекту Слобожанському. Це в районі вулиць Холодильної і Старочумацької. У нас є велика калюжа.
Угу.
Для того, щоб підключити е, цю калюжу до зливової каналізації проспект Слобожанський, необхідно там звузити проїзну частину, щоб прокласти трубу.
Угу. Колеги, прошу підтримати. Дякую. А там вони три місяці проходили, да?
Так. Дякую. Про надання дозволу товариства Елрін Компані на тимчасове перекриття внутрішньоквартального проїзду по проспекту Науку. Вони тут там будують об'єкт, і це внутрішньоквартальний проїзд між будинками сто шістдесят сім та сто шістдесят дев'ять.
Нема заперечень, колеги, запитань? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Про надання дозволу О К Ж Б К «Респект» на тимчасове перекриття проїзної частини по провулку Південному, будинку чотири Б до номер сім для виконання будівельних робіт до шостого десятого. Воно практично ціле літо.
Угу. Нема запитань? Прошу підтримати.
Дякуємо. Про встановлення тарифу на теплову енергію, що вироблена на установках з використанням альтернативних джерел енергії товариства ЗТ ЛТД. Це пілетчики, тут дев'яносто відсотків у них від е, тарифу, що ми маємо по місту, без змін.
Ага.
Рядове рішення.
Колеги, прошу підтримати.
Нас дякую. Наступне про встановлення тарифу на теплову енергію, що вироблено на установлену з використанням альтернативних джерел енергії товариства «Екотепловик». Так само аналогічно це пілетчики, які там опалюють військове містечко.
Добре. Ставлю на голосування, прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Про заміну зелених насаджень по вулиці Миколи Руденка, сто вісім А. Тут е, підприємство, як, е, якась компанія «Гарант Груп» виконує роботи по об'єкту торговельного призначення і проєкт рішення на заміну одного дерева на п'ять та газон площею вісімдесят п'ять квадратних. Одне зносять, п'ять посадять.
Є запитання? Прошу підтримати.
Дякую. Про затвердження фінансового плану на двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Міськсвітло» Дніпровської міської ради.
Хто буде доповідати?
Є директор, є начальник планового відділу.
Давайте.
І в нас ще одне рішення. Да?
Добре, добре.
Так.
Доброго дня.
Добро.
Дохідна частина е, на двадцять п'ятий рік е, складає триста сімдесят вісім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч, яка складається з витрат на послуги з поточного ремонту в обсязі шістдесят сім мільйонів, послуги з утримання і технічного обслуговування об'єктів вуличного освітлення триста шість, е, у тому числі в цих триста шість мільйонів е, м, витрати на електроенергію на місто, е, ну, на зовнішнє освітлення у розмірі сто вісімдесят п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. І е, м, в дохідну частину вх- входить ще розмір, м, те, що ми т- отримуємо за використання електроопор, надання послуг, а, а саме
Давайте з основного. Яка дохідна частина?
триста сімдесят вісім мільйонів триста шістдесят дев'ять, а чистий прибуток шістсот двадцять два.
Розхідна частина. Я- який прибуток планується? Яке фінансування з бюджету міста планується?
Ні.
Не планується.
Ні.
Колеги, всі вивчали фінплан, я, я так розумію. Є якісь запитання до фінплану? Немає. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Дякуємо. І останнє про внесення змін до рішення виконкому міської ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого номер два шість дроб дванадцять про надання дозволу ка пе «Інфорада Дніпро» на закупівлю обладнання для систем забезпечення резервного живлення для об'єктів інфраструктури міста Дніпра. Зміни в пункті два та три викладаються в новій редакції. В попередньому рішенні не було визначено виконавця, хто ж це буде робити. І тепер в цьому, в цьому проєкті рішення буде чітко, чітко визначено, що ка пе «Інфорада» буде забезпечити проведення монтажу та пусконаладження комплект, комплект, комплектів обладнання. Це, так сказати, щоб коли при вимиканнях світла на, Т, на Т Р П не вимикалось світло, то у нас а, автоматично продовжувалася подача тепла. Ну, В принципі, да.
Подача електроенергії.
Подача електроенергії і подача тепла. Електроенергії нема на Т Р П, тепло не йде на будинки.
Ну, тобто А В Р вони будуть встановлювати, так?
Да. Да.
Колеги, прошу підтримати це рішення. Дякую.
І в мене все.
Все, дякую вам, як завжди.
Дякую.
Все добре. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Хто у нас наступний? Конан Варвар.
Доброго ранку.
Доброго.
Інспекція підготувала три проекти рішення виконавчого комітету. Е, Перше, про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Це наше стандартне рішення, е, демонтаж е, самовільно встановлених на території міста об'єктів. Навіси, хвіртки, огорожі.
Може, є запитання, колеги? Нема, тоді прошу підтримати.
Так, інше рішення про усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста Дніпра.
Дякую.
Е, Тут ми е, про- зобов'язуємо власників об'єктів е, демонтувати їх власними силами протягом п'яти днів е, та привести земельну ділянку е, до попереднього стану. Тут також є перелік встановлених тимчасових споруд у місцях загального користування, що підлягають демонтажу. Тут тимчасові споруди.
Колеги, є якісь запитання? Може, по переліку? Немає? Прошу підтримати. Дякую.
Так, і останнє рішення виконавчого комітету про виконання робіт із відновлення об'єктів та елементів благоустрою на території міста Дніпра. Е, Хочемо виконати ро- е, роботи із відновлення об'єктів та елементів благоустрою шляхом виконання поточного ремонту асфальтобетонного покриття, фігурних елементів мощення, бордюрів та інших елементів благоустрою на ділянках у районі будинку сімдесят сім по проспекту Миру, у районі будинку сімдесят шість сімдесят вісім по проспекту Слобожанському, вздовж будинків тридцять вісім сорок два е, до шістдесятого по вулиці Батумській, від будинку десять Д по вулиці Миколи Міхновського до перехрестя з вулицею Березинською, вздовж будинків номер дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять по вулиці Квітки Цісик, від будинку два Д до будинку вісім по бульвару Слави, від будинку двадцять один по проспекту Героїв до будинку сто тридцять по вулиці Набережній Перемоги, у районі будинків два, чотири, шість по вулиці Незалежності, у районі будинків сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім по проспекту Лесі Українки, у районі будинку три по вулиці Метробудівській і у районі будинку тринадцять п'ятнадцять по вулиці Метробудівській.
А у мене є запитання. А хто визначає ці адреси?
Е, Не знаю, по- подає з керівництвом е, якось. е, Ці роботи будуть проводити комунальне підприємство управління контролю за благоустроєм міста.
Ну, а визначає адреси хто?
М, Мабуть, да.
Руслан Мороз чи хто? Мабуть.
Да.
Колеги, є якісь запитання? Прошу підтримати.
Ва- Василь Петрович.
У нас не чує.
Василь Петрович.
Е, Адреса, скажіть, будь ласка, бо не чув.
Адреса.
Адреса ще раз.
По Метробудівській, яка там?
Метробудівська будинок у районі будинку три і у районі будинків тринадцять і п'ятнадцять.
Це три адреси, так?
Так.
Угу. Ну, добре, добре.
Так, давайте я ще раз ставлю на голосування. Прошу підтримати, колеги. Василь Петрович, ви за? Дякую. У вас все?
Так. Дякую.
Департамент гуманітарної політики.
Можна? Ще хвилинку? Так, да. Кажіть.
Так, і значить, ем, стандартне рішення у нас для впорядкування балансової належності. Ми надаємо приміщення нашому дитячому садочку, бо він веде фінансово-господарську діяльність самостійно.
Добре, ну прочитайте, як звучить це рішення.
А, Про передачу з балансу Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на баланс К З Д О сто п'ятнадцять Д М Р об'єктів нерухомого майна.
рішення. Добре. Колеги, є якісь запитання? Прошу підтримати. Так ми сьогодні тільки профільне смотримо питання.
Так, так. А у у них є безпрофільна комісія вчора.
Ну, добре. У нас все? Колеги, дякую. Порядок денний вичерпаний. Усім до побачення. Слава Україні!
Героям слава!